Руни, які допомагають. Руна Райдо. Райдо – це вірний шлях. От хто вагається, прийміть зараз правильне рішення. Правильне рішення. Так? Ви не будете жаліти за це, що ви зробили рішення. Це вірний вибір. Коротка мандрівка. Можлива подорож по цій руні, так? І рішення буде правильним. Руна ще може описувати автотранспорт. Ну, робота з автотранспортом мається на увазі придбати автомобіль, помити автомобіль, купити йому хоча б цю зелену ялиночку, так, для запаху. І це вже буде добре.